Автомобіль Toyota Camry приймали ми за таким зовнішнім виглядом. Фара запотівша, ліва не працює, світла взагалі немає на авто. Ось якби видно на стінці, лінзи вигорівші. Замінили їх на нові бі-лед модулі Ams u сім. Також встановили нове скло фар та забронювали його в плівочку. Ось такий ми чудовий результат отримали, як видно на відео. Гарний зовнішній вигляд. Автомобільчик гарно виглядає. Ось таке ближнє світло у нас по результатам. Гарна заливка, чітка С Т Г по зрівнянню з тим, що було до цього. Також зовнішній вигляд у нас по фарам як у нових. І заброньовано якісною поліуретановою плівкою Suntek, яка відходить не менше п'яти років.